Добрий день. Сьогодні двадцять третє серпня, Полтавська область. Е, Сад без врожаю після весняних морозів, але подекуди одинокі плоди е, залишились на дереві. Е, І хочу сьогодні показати яблуко, яке в мене йшло під назвою Амбасі. Це відео для тих, хто купляв у мене живці. Саджанці я цього дерева не продавав, але в цьому році ось перше плодоношення, і виявилось, що це пересорт. От є одне, тут є яблуко, і друге я зірвав, скуштував. Воно червоного кольору. Амбасі повинно бути жовте із полосатим рум'янцем, і форма трішки інша. Така стакановидна. Ну, а тут більш, ну, така форма. Тобто це не воно. Співпадає воно по сроках дозрівання з Амбасі. Оце моє яблуко. Це кінець літа. Смак кисло-солодкий, теж співпадає, але за кольором і формою плоду воно не підходить. Бачу, листя доволі чисте. Я мало обробляв, двічі, здається, обробляв від хвороб і один раз додавав від шкідників, там попелиця була. А так без обробок. Тобто, хто купив цей сорт під назвою Амбасі, то буде таке яблуко. Ну як, звичайно, що жаль, що не воно, але й багато нічого не втратили. Доволі нормальне яблуко. Кисло-солодке. Кисло-солодке, кислота є. І ще вразило дуже велика соковитість його. Кусає зразу соку, маса, ну, доволі, доволі непогано, але відноситься до кисло-солодких.